Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна. Оживало все навколо. Поле, ліс, гаї, діброви, ніжну квітку, і листок, і комашку, і пташок. Все навколо оживає, посміхається, аж сяє. Посміхнись, друже, і ти, і скажи привіт весні. Розглянь, що намалював художник фарбами. Хто ця тварина? Це пес. Він великий і дужий. Подивись, яка у нього велика голова, і вуха, ніс і очі. Пес має шерсть коричневого кольору з білими плямами. Він дуже сильний. Хто знаходиться біля собаки? Поруч із собакою маленьке пухнасте каченятко. Воно щойно народилося і дуже слабеньке. Подивись, як здивувалося каченя, коли у травиці зустріло таку сильну тварину. Каченя відкрило очі, розкрило дзьобика і розвело крильця. Пес же тільки дивиться на каченя і не ворушиться, щоб не злякати крихітне створіння. Собака поводиться розумно і чемно. Сильний пес, слабке каченя. Кого намалю... намальовано сильним? Собаку. Покажи у неї велику голову, вуха, очі. Кого намальовано слабким? Каченятко. Покажи у нього голову, дзьобик, крильця. Покажи руками велику собаку, а долоньками маленьке каченятко. Дітки, сьогодні створимо чорно-біле цуценятко та жовтеньке каченятко. Для цього нам знадобиться пластилин чорного та жовтого кольору. Відщіпуємо від шматка чорного пластилину невеликі шматочки та одразу приліплюємо їх на зображення собаки.
З пластилину жовтого кольору скатуємо кульку, притискаємо її до каченятка, а потім стекою наносимо штрихи, щоб поверхня виглядала так, ніби вкрита пір'ячком. Подивіться, яка чудова робота в нас вийшла. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.